На неділю четвертого лютого у більшості областей України оголошено штормове попередження. Синоптики попереджують про сніг та сильні пориви вітру. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю четвертого лютого у всіх областях, окрім Сумської, Луганської, Донецької, Херсонської, Закарпатської та Криму очікуються сильні пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Також всі ці області супроводжуватимуться мокрим снігом з дощем. Через це там оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то будуть плюсові значення. Температура повітря вночі буде від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Вдень очікується від плюс трьох до плюс восьми градусів. У південній частині країни повітря прогріється до плюс одинадцяти градусів, а на півночі лівобережжя буде свіжіше – від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!